З грудня минулого року до тренувального комплексу паралімпієць Олександр Дорошенко, говорить, приходить не займатись, а зустрітись зі своєю спортивною родиною.
Найкращий друг. Це нормально виглядає, слава.
Зростав у школі-інтернаті в Знам'янці. Ще тоді юним, каже, закохався у спорт.
Я зустрів свого тренера, яка мені дала, вже можна так сказати, путівку в це життя на Паралімпійські, на Європу, на чемпіонат України. І вона в мене дійсно повірила. Це стимул мого життя, стимул мого забезпечення.
Далі були 25 років тренувань, праці та перемог. Показує ті, які цінує найбільше.
На чемпіонаті світу виграв в шостої спробі, в останній, там, де це було феноменально в тому плані, що вже думали, що я не попадаю, не беру ліцензію і так далі. Ну, я все-таки зібрався зі своїм тренером, зі своїми друзями, які мене підтримували, прийшли до мене вболівати. Вони мене підтримали, і я це зробив, бо завжди я завжди роблю до останнього і надіюсь до останнього.
І тепер, каже, боротиметься, доки не здобуде перемогу. Півроку тому готувався до змагань у Парижі, нині ж поставив спорт на паузу.
І на останніх іграх, яких я був у 2000 в Парижі у 24-му році, то я вибрав четверте місце, посів з хорошим результатом. Ну, так як трішки не хватило мені 12 сантиметрів, я болію ліком рак лімфовузлов і так далі. І проходжу це все лікування. Може би, якщо б, може воно і на ранній стадії це все було і так далі. Може б я не попав би на Олімпіаду, може лікувався б вже тоді і так далі. Ну, четверте місце, хоча б, сказати чесно, хоча б дає той стимул, що тебе в зборні тримають.
Паралімпійська чемпіонка Марія Помазан, каже, познайомилась з Олександром 17 років тому. З того дня бере з нього приклад.
І всі знають, де Саша, там і Маша, де Маша, там і Саша. <laughs> І завжди, якщо треба Сашу знайти, дзвонять до мене, якщо треба Машу, <laughs> мене знайти, дзвонять до Саші. Прославляв, буде прославляти Україну, ну, всі знають Сашка, що завжди лунав гімн України, коли він виходив, ну, це було <laughs> неймовірно.
Тренерка паралімпійської збірної команди України з легкої атлетики Тамара Едішерашвілі говорить, пишається його досягненнями і вірить в швидке одужання та повернення до великого спорту.
Я його як побачила, знаєте, як то кажуть, закохалася в його блакитні очі. А ми з ним були в Іспанії і пішли на прогулянку. Я дивлюсь, йому погано. Я кажу: "Сашко, ти хочеш порозмовляти?" Так, кажу. "Ну давай, кажи, що там у тебе." Я там себе погано почуваю. Наша команда легкоатлетів згуртувалася, і ми йому допомогли. Він здав аналізи і потім ліг на лікування, але ж ще попереду у нього відновлювання, ще попереду у нього операція.
Про повернення до змагань, каже Олександр, поки не думає, пріоритетом є здоров'я.
Проживи так життя, щоб тобі дійсно в трудну минуту, коли тобі стало трудно, тобі допомогли. Я це ще дуже відчуваю цю Цю підтримку, цю заботу, цю не падати духом, що треба триматися і триматися, і триматися.
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.